Добрий день, малята! Рада вас вітати! Пропоную вивчити вірш. Але спочатку відгадайте загадку, щоб дізнатись, про кого це вірш. В мене шубка з колючок, в мене сіра спинка, ніс, як чорний п'ятачок, очі намистинки. Хто це, дітки? Так, це їжачок. Вірш називається «Їжачок-хитрячок». Платон Воронько. Слухайте уважно. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Сподобався віршик? Скажіть, дітки, що пошив їжачок? Пошив собі піджачок. Піджачок – це верхній одяг. З чого пошив піджачок? З голок та шпичок. Голки та шпички – це небезпечні гострі предмети, це не іграшки для дітей. Що їжачок робить в піджачку? Він гуляє по садку. Що натикає на голки? Груші, яблука, сливки. А кого він скликає до себе на обід? Він скликає цілий рід. Рід – це сім'я, родина. А щоб краще запам'ятався вірш, їжачок придумав завдання. Виконаємо їх. Повторюйте вірш за мною. Їжачок, хитрячок. Із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Слідуюче завдання. Я починаю, а ви продовжуєте. Їжачок із голок та пошив собі і у тому піджачку натикає на голки і до себе на обід Які ж ви молодці, малята! А тепер розповімо віршик всі разом. Їжачок хитрячок, із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки, і до себе на обід він скликає цілий рід. Сподіваюсь, дітки, що ви запам'ятали вірш. Дякую всім, до зустрічі!